В вагон метро і каже, там, я збираю гроші, поможіть АТО. А на кого ти збираєш? А от там на дев'яносто п'яту. А, ні, на сто двадцять восьму. А де зараз сто двадцять восьма? Ну, там, типа, в Пєсках. Після цього йде, як пише Златкін, удар по печені, і тільки разом з ударом по, по печінці чувак дізнався, що сто двадцять восьма зараз на ротації у себе в Закарпатті. Тобто, ну, от такий. Їх починають бити. Це ситуація неправильна. Повірте, я розумію, що серед скринічників можуть бути якісь молоді люди, які працюють за ідею. Я розумію, що такі можуть бути, що їм не сказали, що це шахрайська схема, а вони не, ви, ну, не додумались перевірити. Я розумію, що бу-, можуть бути серед скринічників люди, які пішли за... працювати туди, вони отримують свої тридцять відсотків, це стандартна такса, тридцять відсотків від того, що назбирав, забираєш собі, потім двадцять іде десятнику, потім ще двадцять на утримання офісу, е, решта тридцять, можливо, кудись далі, да, на благодійні ініц-, ініціативи. Ясно, що це порушення закону про благодійність та благодійні організації, де на адміністративні витрати можна брати до двадцяти відсотків, е, зібраних коштів. Да? І то лише в тому випадку, якщо благодійник був про це повідомлений, був з цим згодний. Розуміємо це, да? Ідемо далі. Е, види псевдоволонтерів. К-, крім скринічників, ми ще знаємо, що є фейк-сторінки фондів або волонтерів. Є, з таким часто стикалася, наприклад, Олена Павленко, коли начебто від імені її фонду телефонували до, е, до бізнесів і казали: допоможіть, будь ласка, ми волонтери фонду «Пчолка», надайте гроші. Да? Свою картку надали, чи там якийсь свій розрахунковий рахунок, все, гроші пішли під виглядом чесного фонду кудись в інше місце. Тому ми й говоримо, що, е, трошки ширше поняття шахрайства на благодійності, і саме з ним ми й будемо працювати. Поїхали далі. Е, ризики я не буду вам перераховувати, тому що всі розуміють, в чому, в чому ризики і для суспільства, і для благодійників, і для поля в цілому. А, але найбільший ризик, зараз я відійду, якщо... А, все. <laughs> Телек. Е, дуже важливо, оскільки зараз ми оцінюємо об'єми благодійної допомоги, яку надають скринічникам, в десятки мільйонів гривень на місяць, ми розуміємо, що кожен з таких випадків, якщо дізнаються, що це шахрайство, це той, це, це та емоція, яка, ну, дає людям зневіру. Значить, всі волонтери шахраї, значить, всі благодійники шахраї, значить, рівень допомоги тим, кому потрібна допомога, буде знижуватися. Це дуже важливий ризик для суспільства. І саме тому ми, по-перше, диференціюємо, ми ніколи не називаємо скринічників волонтерами. Ми говоримо, що якщо фонд вже вдався до, до цієї шахрайської схеми, то, ну, в общем, волчий білет. Далі. І саме тому ми говоримо про те, що нам треба, нам треба чітко і голосно сказати суспільству, щоб вони вчилися розрізняти шахраїв і не шахраїв. Поїхали далі.
Я буду максимально коротко. Що у нас вдалося вже на даний момент? Купа сюжетів і програм на телебаченні, журналісти активно це підтримують, є, звісно, і казуси. Першим казусом був величезний і дуже класний начебто сюжет на каналі один плюс один, де вони зняли шахраїв, скринічників, де вони там показали схеми шахрайства, а потім пішли питати про те, як треба і які потрібні документи у їжаків. Sorry. <laughs> Тобто спитали у найбільших шахраїв, як треба по-справжньому. Це було для нас дуже дивно, цей сюжет ми, звісно, що не перепощували у себе, але такий випадок був. І була, була стаття в «Власть денег», а, «Ділова столиця», яку дуже сильно розкритикував Георгій Тука. Теж людина, яка активно включилася в цей процес. Наприклад, на телеканалі «Інтер» була спільна включка, ну, включення в ефір Антона Геращенка і, відповідно, Георгія Туки, де вони говорили про те, що скринь, скринькарі – це шахраї, однозначно, а там просто в статті змішали все вкупу і, ну, і розібратися в результаті було вкрай складно, тому що дійсно можна було з цієї статті зробити висновок, що всі благодійні організації схильні до шахрайства, що, як на мене, не дуже правда. Дуже важливі частини. Київське метро звернулося офіційно до ем ве ес з проханням очистити метро від скринічників. Я особисто бачив, як міліціонери у Києві вже видаляють скринічників. Зокрема, з їжаками я таку ситуацію спостерігав особисто. А в Харкові зараз мої друзі, колеги пишуть, що у них просто розквітла ця схема. За один проліт між станціями метро по вагану може пройти двоє або навіть і більше скринічників. Тобто їх там зараз дуже багато. Ситуа- ситуація в різних містах вкрай неоднорідна. Вже доходить до того, що скринічники починають їздити по селах і, ну, розуміємо, вони йдуть в поле, бо в полі є гроші. Точка. І Work U A, ми з ними вступили в серйозний контакт, ми з ними пропрацювали, вони зараз вже банять вакансії скринічників. Вони банять вакансії про платне волонтерство. Раніше таких вакансій було досить багато, через Work U A е, зручно шукати роботу. Ми з ними співпрацюємо, дуже велика подяка Work U A, які, ну, зрозуміли, що це важлива штука. Да? Тобто блокувати це навіть на стадії обяви. Поїхали далі. А, картиночки. Дуже смішно. Картинки малював московський дизайнер, білоленточник, який, ну, там, читав нас у Facebook і сказав, а чим я вам можу допомогти? Ну, ти ж дизайнер, намалюй нам картиночки. Кльові картиночки, до речі, ці картинки ми можемо видавати, макети всім, хто хоче. Ми це ми підготували ці макети для метро, да, тобто лейбокс вертикальний для ескалатора і вже роз'яснення всередину вагона. Зараз поки що в процесі узгодження і можливості там безкоштовного розміщення, а найголовніше безкоштовного друку цієї, цієї історії, це вже далі. Якщо комусь треба, поділимося без питань. Їдемо далі. І, власне, до, до фіналу ми пропонуємо внесення змін до Кримінального кодексу, де чітко буде зазначено, що таке шахрайство на благодійній діяльності. Як саме ми далі розкажемо. І друга частина – це зміни до закону про благодійність та благодійну діяльність, Тому що там є теж частини, які варто змінити, хоча, можливо, не тільки це. Ми сьогодні говорили з Денисом Монастирським, це якраз керівник юридичної групи, яка з нами працює, це група, яку, це група, яка працює з Антоном Геращенком, ви його сьогодні почуєте, що, можливо, треба ще й ширше, ще вносити якісь зміни до адміністра-, до адміністративного кодексу. І ми зійшлися саме на тому, що дія має бути комплексною, і адміністративний, можливо, і кримінальний, і закон про благодійність, благодійну діяльність, і публічна кампанія, з якої ми, власне, почали, да, як все колись е, почалося з поста в Facebook Мустафи про «Сходьтеся на Майдан», так у нас битва зі скринічниками почалася з Катіного поста від четвертого лютого.
Я польщена просто.
От, от давайте я зараз пафосу нагоню сюди в цю аудиторію. І, ну, власне, е, я думаю, що до картинок, які саме зміни ми пропонуємо, ми підемо трошечки пізніше, да, щоб уже предметно їх обговорювати. Про важливість включення сектору благодійників і про думку Українського форуму благодійників розкаже Анна Гулевська-Черниш.